Доброго дня, вас вітає компанія Автопарк. Toyota Highlander заїхала на продаж до нас на майданчик. Машина дві тисячі шістнадцятого року випуску, оснащена три і п'ять літровим бензиновим двигуном. Це в нас Америка з мінімальними пошкодженнями. Все дуже добре відновлено по заводу, по лакофарбовому взагалі без зауважень. По технічному стані машина повністю обслужена, жодних проблем, питань по ній нема. Стан сів, поїхав. Це у нас преміальний кросовер від Toyota. На отаких класних дисках, нова зимова гума. А у нас дуже гарні комплектації на шкірі. У нас є електропакет, третій ряд сидінь. Оснащена кліматичною системою для пасажирів та передніх пасажирів. Тобто у нас тут трьохзонна кліматична система, підігрів дзеркал, електросклопакет, електродзеркала. Також у нас тут електричні сидіння з пам'яттю, з підігрівом. Маємо пробіг сто вісім тисяч. Штатна мультимедіа з е, великим Ж К-екраном. Ось на гарній комплектації присутній у нас круїз-контроль. Машина оснащена люком. Чекає на свого нового власника. Місто Львів, вулиця Кільцева, шістдесят. Також ви маєте можливість придбати цей автомобіль в лізинг або в кредит. За нав-, за нашими новими надходженнями слідкуйте на сайті автопарк крапка ю а.